Повернемося до теми, що приїдуть іноземці і скуплять всю нашу землю. Може, це з цим пов'язано, що зараз іноземці, в них якби більше запас, да, в них багато коштів. Можливо, це вони так граються, да, у мажорів.
Ну, це оренда. Ну, тобто це ж не купівля ділянки. Не думаю, що іноземці граються в це. Ну, і по тому, що я там дивився, досліджував, це звичайні товариства, там немає чогось такого дивного, на що б я міг звернути увагу.
Ну, може, через них, ні?
Не думаю. У нас насправді є інтерес в іноземців до купівлі землі в Україні. До нас також звертались, але не скажу, що в них прям такий попит, що вони готові сюди заходити і прям викупляти всі ці землі. Тобто вони швидше за все будуть чекати відкриття ринку безпосередньо.
Тобто це коли буде для них відкриття ринку?
Те, що та, те, Для них відкриття ринку буде після референдуму. Тобто, щоб відкрився ринок для іноземців, має бути всеукраїнський референдум. Ми маємо підтримати все це, і тоді ми зможемо продавати землю іноземцям. Коли це буде,
Угу. Ну, а зараз же вони ж все одно якось там щось вони можуть купити якусь частину, чи взагалі не можуть?
Ні, ні, не можуть.
Взагалі ніяк. Угу.
Так, ну, ні, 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 товариства
Ні холдинги, там, ні товариства, ні співвласники, взагалі ні в якому вигляді.
ні, ніхто не може купити. Якщо в товариства кінцевий бенефіціарний власник це іноземець, то таке товариство не може купити землю. Так, можна зробити там підставні компанії і тому подібне, але ну поки що я такого не чув.